Друзі, вітаю! Сьогодні 9 серпня 2022 рік, і мова в даному відео піде про такий азербайджанський сорт, як Гянджа, або повна назва Фундук Гянджа. Значить, середній розмір, округла форма, коротка плюска, ну, вона трохи довша за сам горіх. При дозріванні вона розкривається і горіхи повністю обсипаються. Сорт дуже врожайний, стабільно врожайний. Він постійно радує гарними врожаями. Невибагливий, засухостійкий. До речі, і морозостійкий, і зимостійкий. За весь цей час, що він у мене проростає, він ні разу не змерзав, не підмерзав. Ну, тобі ж проблем з цим немає. Хоча сорт південний, ну, зрозуміло, де Азербайджан, де Україна. Думаю, хто знає географію, то знає різницю у розташуванні. Але все ж таки даний сорт повністю підходить для культивування на теренах України. Ось так, його можна садити в тандемі з іншими азербайджанськими сортами. Це і з топкарою, про яку я знімав відео, попереднє відео, і Кебеклі. Зараз я теж покажу даний сорт. До речі, Гянджа і Кебеклі дуже між собою схожі, особливо горіхами. Там різниця лише в плюски, у Кебеклі вона трохи довша. Ну, зараз я закінчу з Гянджою і покажу ще Кебеклі. Гянджа трохи крупніша за топкару. Ну, я б сказав, доволі таки крупний горіх у нього.
Ось, я думаю, видно, що всі гілячки з горішками. Хоч і вітер не дає змоги нормально сфокусувати камеру, але ж все-таки видно. Кожна гілячка має горішки. Сорт дійсно класний. Він може сміло конкурувати з новими американськими сортами в даному класі, тобі ж сорта, які предназначені, ну, мається на увазі ядро для як ціле, ну, яке використовується як ціле в шоколадці. Тобі ж він може создати конкуренцію даним сортам, це і Ямхілу, і таким італійським сортам, як Тонда Джифоні, Тонда Джентіле де Лангер. Тобі ж він цілком конкурентно спроможний, даний сорт. І я б сказав, що ще невідомо, які сорта краще садити у нас, чи Гянджу, наприклад, чи Тонда Джифоні. У мене є і той, і той сорт, поки обидва себе гарно зарекомендували у нашій місцевості. <clears throat> Але я поки що наблюдаю за ними і якісь висновки більш цілісні я буду робити трохи пізніше, так як Гянджа у мене з'явилася раніше, а от Тонда Джифоні на декілька років пізніше. Тому я ж кажу, Гянджу я цілком задоволений, а за Джифоні поки що наблюдаю, він в мене плодоносить лише третій рік. І я ж кажу, висновки я зроблю пізніше. Значить, зараз я ще підійду до Кебеклі. Тут у мене невеличкий кущ, він менший, ніж Гянджа по розміру. Значить, ось. Зверніть увагу, плюска у Кебеклі трохи довша, ніж у Гянджі. Не набагато. Ну, взагалі вона в два рази довша, ніж сам плід. А якщо порівнювати з Гянджою, то вона, ну, трохи довша, ніж у Гянджі. І вона ніби як більше стискає горіх. Ось, ну, хто уважний, то, я думаю, помітить відмінності між даними сортами. Хоча, я ж кажу, вони дуже між собою схожі.
Це як близнюки. Зараз я ще покажу горіхи тогорічнього врожаю і думаю, там взагалі стане все зрозуміло, що я маю на увазі. Тобі ж, до що я веду, що дані сорта можна садити разом і збирати в один кошик. Тобто їх не треба там розділяти, це 100%. Вони настільки схожі між собою, що просто збирай в один кошик, і ти, якщо не експерт, ти не розрізниш ніколи гянджу і кебеклі. <clears throat> Але чому є сенс їх садити разом? Тому що вони будуть переопилювати один одного. Це такий дуже великий плюс. Тому що все одно сорта різні і їх є сенс закладати в одному садку для гарного переопилення. Ну ось так, я ж кажу, хто уважний, той знайде відмінності між кебеклі і гянджою. Ось, будь ласка, я ближче покажу ще, як виглядає кебеклі. Ось так. Ну і зараз я підведу до гянджі, щоб була зрозуміла відмінність. Ось. Видно, що плюска у гянджі, вона з однієї сторони розсічена і вона трохи коротша. Ось така відмінність. Значить, зараз я покажу ще, як виглядають самі плоди. Ось до вашої уваги це гянджа. Класні горіхи, класна форма. Ось, будь ласка, подивіться, який має привабливий вигляд даний сорт. Плоди доволі таки крупні. Я б сказав, вони вище середнього. По розміру вони не уступають Тонда Джифоні. Десь вони на одному рівні, просто там трохи різна форма. У Тонда Джифоні висота плода більша, ніж у гянджі. Ну, тут видно, що гянджа має порівняно, наприклад, із шириною і довжиною меншу висоту. Ну, так би мовити, наче як сплюснута зверху. І при цьому має носик. Ну, ось так виглядає гянджа. Ось. Ось гарно навелась камера. Ось таке широке денце, плоске. Значить, а ось, власне, кебеклі. Теж, друзі, зверніть увагу, наскільки схожі між собою плоди.
Яка відмінність між ними? В першу чергу це те, що висота в Кебеклі плода трохи більша, ніж у Гянджі. Ось, думаю, на цьому екземплярі гарно видно. Тобі ж він не такий сплюснутий зверху. Це така невеличка відмінність, яка майже непомітна, хто не знайомий з цими сортами, але все ж таки вона є. Ось теж видно, що висота, ну, мабуть, отак поставлю біля цього. Думаю, тут видно, хто уважний, я ж кажу, той побачить, що висота більша, ніж у Гянджі. І колір. Ось, будь ласка, зверніть увагу. Колір у Гянджі, скажімо так, Гянджа має такий, як правильно сказати, такий біловатий нальот, якби, якщо видно. А в Кебеклі його немає, або його менше просто. Ось. Ось так. І сам колір, ну, я б сказав, що в Кебеклі він світліший. В плані, ну, він якийсь такий, наче як ближче до червонуватого. А в Гянджі він більш коричневий. Ну, все це наскільки такі деталі незначні, що їх важко помітити, але все ж таки вони є. І оце їхня відмінність, але при цьому наскільки вони між собою схожі. От зараз я поставлю їх разом, щоб було видно в одному кадрі. Я ж кажу, хто уважний, той помітить, наскільки ці плоди між собою схожі. Так, ну зараз ще покажу ядра. Ось ядро Гянджа. Корка дуже тоненька, це для любителів тонкокорих сортів. Ось форма плода дуже схожа на трапезунд. Ось, ну, хто знає, як виглядає ядро трапезунд, той знайде схожість в цьому сорті. Ось таку має форму. А ось Кебеклі. Будь ласка, теж дуже схожі ядра з Гянджою.
Але колір уже інший. Ось я поставлю поряд, наприклад, зліва Гянджа, справа Кебеклі. Дуже схожі плоди, але колір уже світліший у Кебеклі. Я ж кажу, хто уважний, той всі ці деталі помітить. Ось так, друзі, тому висновок такий, що дані сорта не то, що можна, їх необхідно садити поряд, так як вони будуть переопилювати один одного, вони будуть перестраховувати один одного і доповнювати. І їх можна збирати в один кошик. Це дуже важливо. Тому дивіться, наблюдайте і робіть для себе висновки. Я лише надаю інформацію, а ви самі робіть для себе висновки. <clears throat> Ось так, друзі. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.